І зараз з нами на зв'язку речник Національної гвардії України Руслан Музичук. Пане Руслане, бажаємо здоров'я.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава. Я хотів би почати сьогодні нашу розмову з того, що коли створювали Національну гвардію України, мало хто, мені принаймні так здається, згадується, міг подумати, що такі обов'язки ляжуть на людей в формі з шевронами саме Нацгвардії. Зараз ваші сили задіяні у всіх ділянках, так, і захищають і на Сході нашу країну, і, зокрема, обороняли в тому числі і Київщину. Ми можемо говорити про те, як видозмінилася Нацгвардія і чи були готові морально, в першу чергу, військовослужбовці Київщини дати відсіч ворогу рік тому?
Треба зазначити, що дійсно, коли Національна гвардія була створена в 2014 році, то її підрозділи вже того року і вже тієї весни, починаючи з кінця квітня, у травні місяці активно долучилися до відсічі збройної агресії. Це операції, оборонні операції щодо звільнення Слов'янська, Лисичанська, інших населених пунктів Донеччини і Луганщини. І, звичайно, тоді був досить важкий час, але це дало змогу, в тому числі і підрозділам Збройних сил, виконувати свої задачі і мобілізуватися. Ну, а весь період, який тривав після того 8 років, він, по суті, дав змогу підрозділам, військовим частинам Національної гвардії отримати великий досвід і наростити спроможності, тому що за ці 8 років дуже багато було змін, дуже багато було нарощено також наших підрозділів, озброєння, техніки для того, аби вони могли виконувати задачі. І дійсно 400 днів тому, там 401 день тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, зокрема наступ на Київщину, то підрозділи Нацгвардії долучилися до оборони Київської області по іншим напрямкам. І, по суті, що стосується навіть того ж Гостомельського аеропорту, то бійці брали участь у відбитті однієї з самих масштабних атак, повітряно-десантних атак, коли зайшло на територію України біля 40 гелікоптерів під прикриттям двох Су-25. І вони не дали змогу разом з іншими силами оборони захопити аеродром і використовувати його за призначенням, що, по суті, дало б змогу противнику дуже швидко перекидати зброю і техніку, і тоді картина наступу на Київ виглядала б зовсім по-іншому.
Скажіть, будь ласка, пане Руслане, бої за Гостомельський аеропорт вважають однією зі стратегічних перемог, яка не дала змогу захопити аеродром і в подальшому в цілому столицю. Зараз за рік ці думки помінялися чи ні? Гостомель став перепоною, і безпосередньо які наслідки і висновки з того бою ми зробили як країна для себе на зараз, і ви як Нацгвардія?
Наслідки і висновки робляться постійно, тому що ми бачимо, наскільки масштабні є зараз атаки ворога, і, звичайно, те, що на той час мало місце така і десантна атака, і таке просування, і те, що їх вдалося стримувати тривалий час і все закінчилось деокупацією Київської області, це, звичайно, велика робота всіх сил оборони. І це не лише Гостомель, а це і Козаровичська дамба, битва біля Козаровичів, Гута Межигірська, і бійці, артилеристи, зокрема Національної гвардії, які спільно з Збройними силами вздовж Житомирської траси звільняли понад 20 населених пунктів, звідки вибивали ворога чисельні досить сили. Все це в цілому дало змогу тоді противнику не реалізувати свої плани. Звичайно, більше місяця окупації вони досить жорстоко відзначились на цивільному населенні, яке опинилося в окупації. Проте те, що тоді не вдалося захопити Київську область і столицю, зокрема, це велика, велика робота, і, зокрема, і тих висновків, які ще були зроблені до повномасштабного вторгнення, тому що і гвардійці, і Збройні сили проводили спільні навчання, які були спрямовані саме на злагодження відпрацювання можливих сценаріїв.
Скажіть, а ви можете зараз для наших глядачів, можливо, згадати, що ваші побратими розповідали про найскладніший час підрозділу Національної гвардії в Гостомелі?
Тоді досить значні були атаки ворога, і починаючи від ракетних, артилерійських обстрілів, і, звичайно, це велика кількість техніки. Ми пам'ятаємо, для глядачів досить зрозуміло, коли оприлюднювали супутникові знімки, які великі колони техніки заходили.
Так.
Ну і, звичайно, така велика колона техніки, це мова йде про те, що скільки особового складу разом з нею заходило на таку територію невелику, як Київська область. І паралельно з тим, ми пам'ятаємо, які були спроби зайти з іншого боку, це з Чернігівського, з Сумського напрямку. І там також долучалися і підрозділи Національної гвардії, територіальної оборони Збройних сил, підрозділи, які по всіх напрямках майже одночасно стримували великі наступи.
Угу.
І в той час також, що стосується Національної гвардії, була здійснена, по суті, перша десантна операція, коли гвардійці на вертольотах були висаджені в Чернігівській області з метою того, щоб не допустити прорив руху однієї з
Так.
Так.
колон ворожої саме по цьому напрямку.
Пане Руслане, і хочеться все одно сподіватися, що колись по деталях будуть розкладені ці неймовірні операції від Національної гвардії, від інших підрозділів, тому що вони варті аналізу. Руслан Музичук, речник Національної гвардії, був з нами на зв'язку.